Все, більше ніякого виварювання, кип'ятіння, вимочування і відпарювання. Я знайшов кращий спосіб. Друзі, вітаю на каналі. Як ви зрозуміли, сьогодні мова знову піде про відновлення картриджів до багаторазових електронних цигарок Vaporesso модель Xros Mini. Як ви бачили в моїх попередніх відео, я пробував відновити картриджі за допомогою кип'ятіння в лимонній кислоті. Один експеримент в мене був достатньо вдалий, але достатньо він і трудоємкий, це така трошки загайна справа. Інший експеримент, де я варив багато зараз цих картриджів, вийшов невдалим, швидше за все, через те, що я їх або довго поварив, або навіть не знаю. Висока температура покрутила пластик і всі ущільнювачі почали протікати. І експеримент виявився абсолютно невдалим. Сьогодні розглянемо ще один варіант. Як на мене, він найкращий, найпростіший, найшвидший і відновлення дає найкращий результат. Тобто картридж стає абсолютно новим чи майже як новим, та швидше за все новим. Для цього я отримав ще одну посилочку з Китаю. Ціна її два сімдесят п'ять долара. Вже її відкрив, тому що проводив експерименти, дивився, що з того може вийти. Це комплект набір для відновлення, ну, в принципі, не цієї моделі Xros, тому що тут випарювач є всередині і самі ці ніхромові спіралі, вони сюди не, не дуже підходять, але можна ставити також. Принцип який? Замінити стару вату, яка випаровує рідину, на нову. Відповідно, ось із старих ось цих картриджів я вже поміняв. В цьому я поставив нову спіраль, а в цьому ту ж саму, яка тут стояла. Ну, давайте все по черзі. В комплекті стальний металевий такий штир направляюча діаметром один і дев'ять, два, ну там фактично міліметри на довжину сорок дев'ять п'ятдесят міліметрів. Далі в комплекті ось таких один, два, три, чотири, п'ять випаровувачів. Одного я вже почав використовувати, з нього в мене вийшло замінити в двох картриджах оцей випаровувач. Тобто одного вистачає, ну, на два, на три, напевно, не вистачить. На, на два випаровувачі.
І в комплекті нові ніхромові спіралі. Вони іншої моделі, ніж в картриджах Xros Mini. Їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десятий вже тут десять штук. Відрізняються вони від спіралей тих, що стоять тут заводські, ось таким чином. Це у нас з Китая, а оце у нас стоїть отака спіраль в картриджах Xros Mini. Ой, магнітик зловив. Відео буде не дуже довгим, тому що процес не складний і достатньо швидкий. Так що заварюйте філіжанку кави, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, а я до праці. Перш ніж розбирати картридж, треба позбавитися з, від залишків старої рідини. Бачите, якого вона чорного кольору, це вже гарік конкретний. Я їх просто промиваю. Роблю це наступним чином. Ось воно набирається водою. Потім беру шприц звичайний п'ятикубовий. І через отвір, через заливний отвір підставляю, він сюди більш-менш так підходить. Тільки не ставте вверх, бо звідси піде цівка. Ось таким чином. Хоп. Ще раз. Все, рідина вимилась, залишки витрушуємо. Все, що лишилося, видуваємо. Ось картридж вийшов ось такий помитенький, всередині чисто, трошки вологий. При розборці не буде ця рідина вся тікти по руках і приліпати вам до ваших інструментів. Розбирається картридж достатньо нескладно. Ви вже бачили в моїх попередніх відео, зараз покажу ще раз. Я для цього використовую ось такі манікюрні ножнички, ними зручно це робити. Ось тут є два отвори і з цієї сторони. Треба вставити сюди в отвори ножниці посередині, натиснути і заважити. І так само з іншого боку. Ось картридж вже і відкрився. Достатньо нескладно. Знімаємо кришку, беремо якусь тоненьку викрутку і виштовхуємо зовні оцей штир металевий, в якому стоїть спіраль. Воно все разом виштовхується ось таким чином.
Далі знімаємо ущільнювач. Тут трошечки лишилося рідини, як бачите, жовтизна є, це я помию за кадром. Беру акуратненько пінцетом, вирівнюю ніжки, щоб вони стали прямі. Нам це треба зробити обов'язково. Тут важливо бути обережним, щоб не зламати, тому що якщо зламали, сама спіраль під заміну. Далі знімаємо, коли ніжки у нас вже прямі, знімаємо цей силіконовий ущільнювач. Так, це найпростіше, що з розборки було. Далі найскладніше. Ну, але, можливо, в мене просто немає того потрібного інструменту. Я використовую медичний зажим з фіксатором, щоб зловити сам випаровувач. Зажимаю достатньо потужно, щоб він тримався. І ось такими е, пласкогубцями маленькими роз, треба, потрібно роз'єднати цю частину з цією. Вона чуть-чуть тут виступає, якщо вам на кадрі буде видно. Тут є така зазубринка. Ось за неї, за верх потрібно і розбирати. Я і пробую її так трошечки прокручувати і, і доверху. Оп. Ось і все. Ось наш випаровувач розібраний. В принципі, нічого складного. Тут зовні йде такий захисний шар. В принципі, я так вважаю, що навіть якщо він трохи брудний, на смак гарі він не впливає, тому що він не має контакту з спіраллю. Тобто він вже пожовтів і потемнів від самої темної рідини. Можливо, промию ще раз, щоб був чистіший. Далі беремо ж знову ту ж саму маленьку викрутку і виштовхуємо вже наш випаровувач з спіралькою. Виштовхуємо назовні. Виходить він достатньо легенько. Далі можна просто потягнути руками. Ось така система. Тут, тут така от стоїть штучка.
Е, ось ми доходимо, скажімо так, до коріння зла, до самого випаровувача, який, ви бачите, ось тут потемнів, є нагар на самій спіралі. Зроблено тут все таким чином, що частинка йде повністю поверх, як бачите, а одна частина захована під однією з ніжок спіралі. Ось вона, ось так. Наступним етапом буде очищення самої спіралі від нагару. Для того, щоб її не пошкодити, правильно щось вставити всередину. І я думав, що я зроблю це за допомогою цієї направляючої, але направляюча не розрахована під діаметр цих спіральок. Вона трошки менша за направляючу, відповідно, нею використовувати, її використовувати в даному випадку не вийде. Але це є невеликою проблемою, можна підібрати по діаметру будь-яку іншу направляючу. Я буду використовувати зубочистки. Вони бувають товсті, тонкі, тобто підібрати щось по розміру взагалі не є проблемою. Вон товстішу беремо, не підходить, бо вона приблизно така сама, як і направляюча. А якщо взяти тоншу, вона бездоганно сюди підходить. Як бачимо, вона проходить повністю через спіраль. Далі трошки забираємо той нагар, який лишився. Я це роблю за допомогою звичайної старої зубної щітки. Він легенько сходить. Дуже рідко бувають такі невеличкі частинки, які приклеїлися до самої спіралі. Можна обережно механічним способом, але так, щоб не переламати, не пошкодити спіраль саму. Тобто, в принципі, цей момент теж достатньо простий. Е, в принципі, якби і процес очищення теж можна вважати завершеним. Трошечки цю ніжку відігнемо, щоб нам можна було заправити сюди вату. Далі про цей момент, про цю направляючу і про цю спіраль. Схема тут була така, що беремо, значить, цю направляючу, обгинаємо спіраль, тобто робимо з неї там, навіть воно і не виходить коло, воно таке як напівколо, на всю довжину її не вистачає. Ну, але я не знаю, до якої моделі ці спіралі, можливо, так і має бути в тих моделях. Тобто, бачите, після направляючої вона робиться ось таким напівколом. Будемо робити все те саме, тільки на нашій спіралі і за допомогою зубочистки. Беремо нашу ватку. Вони тут легко розділяються на декілька частин. Одну з частин я просто відділю і зроблю так, як було в оригіналі. Заправляємо її за одну з спіральок, ось таким чином. І обережненько, обережненько це все діло, так, щоб не пошкодити спіраль, обгинаємо. Обгинаємо, обгинаємо, дивимося, спіраль не виступає, не виступає, все добре. І наступним етапом надіваємо назад оцю деталь, яку ми зняли. Для неї, в ній спеціально для цього моменту є прорізь, який зараз трошки поправлю, щоб було щільно. Ось. І ось таким чином заправляємо її назад. В цьому моменті важливо не витягувати зубочистку в цю сторону, тому що ви витягнете все разом з спіралькою. Тоді от такими от обережними рухами з прокручуванням я її виштовхую в інший бік. Ну, ось так у нас вийшло вже після того, як я вийняв зубочистку нашу направляючу, і залишки нашої вати, скажімо так, обрізаю манікюрними ножничками. Цей захисний екранчик я ще раз поправ, висушив паперовим рушником. Далі беремо обережненько, обмотуємо по колу щільно, щоб не було складок. Приблизно так само, як воно у нас і було. І вставляємо назад, де він і знаходився до того. Обережними такими прокручуючими теж рухами, щоб ніяка ватка там ніде не, не зам'ялася. Так, тут можна трошечки зубочисткою підправити, якщо щось зайве там стирчить, отвір прокрутити. Ніби все добре. Далі можна відпустити зажим і ним же запресувати назад нашу спіраль.
По кругу, щоб не було перекосів. Ось отакий у нас вийшов повністю відновлений, відреставрований випаровувач. Далі в процесі ми трошечки там погнули ніжки, я зараз їх підправлю, щоб вони були гарненькі, рівненькі. І на цьому етапі вже можна капнути пару капельок рідини, щоб спіралька промочувалася вже, і нам не прийдеться чекати там необхідних п'ятнадцять хвилин, поки картридж повністю промокне. Не переливаємо, але змочуємо до вологого стану. Так, наступний етап. Ставимо назад нашу, наш ущільнювач силіконовий, ось цей. Запихаємо його до кінця. Вирівнюємо, щоб ножки були в різні боки, одна сюди, одна туди. Далі беремо ось цей силіконовий ущільнювач, ще один. В ньому є два малюсеньких отвори, якщо вам видно. Вони повинні потрапити на наші провідники. Ось таким чином надіваємо і щільно всаджуємо його на своє посадочне місце. Так, наступним етапом буде встановлення контактів на свої місця. Знову ж використовую маленький пінцет, загинаю по краю, так, під дев'яносто градусів і напроти отвора ще раз під дев'яносто градусів. І на місце. Оп. Таким самим чином з цієї сторони. Так. І так. Ущільнювач, переконуємося, що стоїть на місці, тому що якщо його правильно не заправити, картридж однозначно буде підтікати. Це важливий момент.
Далі беремо нашу кришку і співпадаємо ось цими металевими штирями на ось ці отвори, де заправлені наші провідники. Щільно прижимаємо і вставляємо назад в корпус. Ну ось, в принципі, і все. На цьому етапі вже варто перевірити, чи картридж читається. Якщо все добре, індикація буде світитись. Як бачимо, картридж читається бездоганно, з першого разу все добре. Тобто ніяких проблем після розборки не виникло. Ну і все, на цьому етапі можна пробувати заправляти. Перший раз я завжди заливаю неповний картридж, тому що, ну, всяке буває. Це вже, в принципі, третій, який я розібрав і зібрав. Ніякого підтікання, протікання, але ж все-таки, якщо буде повний витікати, ну, потім ту жидку рідину звідти забирати якось неприкольно. Е, закриваємо кришку і ставимо на, на папір, щоб було видно, чи є протікання. Чекаємо там десять хвилин. Поки цей настоюється, коротко розкажу по результатах вже проробленої роботи. В одному ж, як я вже розказував, стоїть оригінальна спіраль з новою ватою, в іншому стоїть ця спіраль з набору ремонтного. І вони суттєво відрізняються по смаку передачі, по відчуттях один від одної. Причому ця нова спіраль в гіршу сторону, як на мене. Зараз перевіримо, я так вам скажу, яка де. Це оригінальна спіраль, причому, скажімо так, якби мені хтось дав її, не знаючи, що вона перебиралася, я б сказав би, що це новий картридж. Тобто абсолютно ніякого присмаку гарі, ні смаку, ні запаху, нічого немає. Тяга така ж сама, як і була в новому. Смакопередача бездоганна. Ця вата чудово підходить під заміну до цих картриджів. А це у нас така спіраль.
Е, набагато менше диму, майже в два рази. Смак трошки відрізняється, звичайно. Ну, але ж знову таки запаху гарі і присмаку, відповідно, немає зовсім. Тобто, але відчуття суттєво інші. Тобто така вона стала якась як, ну, якась як слабша та сигарета. Тягнеш її, як аж в очах темніє, а диму немає. Ну, це оригінал. Оригінал оригінальний. Ну і думаю, що можна вже перевірити цю, що ми останню робили. Я попередньо її промочував ще при в розібраному стані, то думаю, чекати п'ятнадцять хвилин не варто. Картридж читається. Прекрасно. Друзі, це найпростіший і найкращий спосіб відновлення, причому відновлення до стану нового картриджа. Картриджів Vaporesso Xros, я думаю, інших так само можна пробувати. Просто я цей прилад якось так полюбив, він мені підходить, я декілька змінив уже. Цей мені найбільше подобається, і картриджі ці так само. На Алі є, точно знаю, ще не дивився, не моніторив, але точно знаю, що є такі ж набори, тільки без спіральок. Тобто можна купити саму ватку, ці спіралі сюди не підходять, не варто брати цей комплект. І це буде суттєво дешевше, мабуть, більше ніж у два рази. Я помоніторю. Якщо знайду до моменту монтування відео, в описі теж залишу посилання на, на AliExpress. Посилання на цей набір теж, звичайно, залишаю в описі. Ну, а після мого останнього невдалого виварювання в мене залишилась ось така ціла коробка картриджів, які тічуть, які я вже, в принципі, використовувати однозначно не буду, і швидше за все їх потрібно було б викинути, але є один момент. Перш ніж викидати такі картриджі, я вам рекомендую все ж таки їх розібрати. Я однозначно залишу собі самі випаровувачі, тому що спіралі, як правило, в них достатньо якісні, вони зразу не горять. Але при заміні можливо таке, що спіраль зламається, тому в мене буде достатня кількість запасних спіральок для того, щоб не переживати, що я можу їх пошкодити. А також дуже рекомендую повиймати звідси оці маленькі, але дуже міцні неодімові магнітики. Не знаю, що я з них придумаю, але однозначно в якомусь з проєктів я їх використаю. Викидати їх, думаю, абсолютно не варто.
Ну що ж, друзі, основний етап розборки лишився за кадром, тому що процес достатньо трудоємкий, зайняв набагато більше часу, ніж відновлення картриджа. Тому щоб дістати цей неодимовий магніт звідси з корпусу, його фактично потрібно виламати. Як бачите, я їх тут порозломував. В процесі розборки звернув увагу, що ці контакти, направляючі, які стоять тут всередині, такого жовтуватого кольору, цікаво. Тому вирішив їх теж демонтувати. Це, <laughs> напевно, швидше за все, знаєте, із серії «Не викидай, воно пригодиться». Не знаю для чого, але повиймав, хай будуть. Ось така кількість неодимових магнітів у мене вийшла. Не магнітики малесенькі, але достатньо потужні. Це неодимові магніти, з ними можна щось майструвати. Не знаю, куди я їх пристрою, але викидати це точно шкода. Ось зараз покажу вам ближче ці контакти. Можливо, ви скажете, з якого вони матеріалу, з якого металу. Але достатньо гарненькі. Хай полежать. Ну, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Кому відео було цікаве та корисне, як завжди, ставте палець догори. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментах, що було незрозуміло, можливо, щось цікавить. Всім відповім по можливості. Дякую за увагу. Слава Україні!